Практика, яка за хвилину розслабить все твоє тіло. Просто закрий очі. Зроби повільний вдих і видих. Направ фокус уваги в сердечну чакру. І зараз вбудуй в своє тіло одну єдину фразу. Я здаюсь. Зроби глибокий вдих і, пропускаючи через відчуття цю фразу, видихни. Я здаюсь. Я здаюсь. Я здаюсь. Я здаюсь. Зверни увагу, як твої плечі опустились, як розслабився низ живота, як все не є настільки важливим, як ти собі уявляєш. Скидай з себе все, що тебе тяготить. Я здаюсь. Я здаюсь. Я здаюсь. Всі проблеми виникають тільки тому, що ти це не приймаєш. Дай можливість енергії розв'язати вузол якихось неприємних ситуацій самим найкращим для тебе чином. Просто погодься з цим. Здайся процесу. Я здаюсь. Так не ідеально. Так не все виходить з першого разу. Так, імпульсивна. Так, егоїстична. Так, я не знаю нічого. Так, мені можна більше часу приділяти собі. Так, страшно проявлятись. Так, я не ідеальна мама. Так, я не в кращій для себе зараз формі. Неважливо, що зараз у тебе. Просто здайся цьому. Я здаюсь. Я здаюсь. Я здаюсь. Я здаюсь. Я здаюсь. Це не означає бездіяти. Це означає здатись і спостерігати. І саме з цієї позиції робити вибір і дію, якщо необхідно. Я здаюсь. Я здаюсь. Я здаюсь.
Побудь трішки в цьому стані. З тобою була Катріна. Ділись своїми відчуттями під цим відео. З любов'ю.